Привіт, друзі! Бути батьками означає нести відповідальність не лише за фізичне і моральне виховання дітей, але й за їх духовний зріст, про який слід дбати ще з моменту їх зачаття. Часом батьки можуть не знати, як це робити, їм це може здаватись чимось складним. А любов до Бога не береться у серці дитини сама по собі. У цьому їй повинні допомагати батьки. Як саме? Як говорити з дітьми про Бога? Як допомогти полюбити Бога та зробити суботу святом? Про це сьогодні в програмі. Сьогодні зі мною в студії психологиня Альона Козак, а також мама Лена. Вітаю, дякую, що прийшли.
Вітаю.
Дякую.
Лен, розкажи, будь ласка, чи привчала ти якось з дитинства дітей до любові до Бога?
Ну, звичайно, тому що в мене двоє діток, і якось треба їм прививати цю любов, тому що якщо ми цього не будемо робити, то вони не будуть розуміти, навіщо їм це і чому їм ходити, наприклад, до церкви. Ми так з чоловіком вирішили зробити традицію, що кожної п'ятниці ми, коли зустрічаємо суботу, ми запалюємо свічки, робимо святкову вечерю, і потім в кінці ми їм даємо сюрпризи, кіндер-сюрпризи. І вони дуже чекають п'ятницю і запитують, коли буде вже субота, ми хочемо отримати сюрпризи.
Ага.
І ось така в нас є традиція. І ми так говоримо, що Господь теж нам дарує подарунок, суботу, відпочинок, і ми разом проводимо час.
Угу. Їм дуже подобається.
Да.
Це ви з дитинства, так?
Да.
Коли як тільки народився Ілюша, так?
<clears throat> Ну, вже коли він почав їсти смаколики, да, вже більш коли він почав бути обізнаним, розуміти, що і як, то ми вже почали так вводити такий ритуал.
Трошечки. Угу. Угу. Дуже дякую. Альон, розкажи, от як взагалі привити оцю дитині любов до Бога?
Ви знаєте, тут можна сказати одне речення, і, в принципі, програма може бути завершена. Тому що, по суті, це не має стояти завданням батьків першочергове.
Угу.
Перше, на що мають звертати батьки увагу, наскільки я люблю Бога. Якщо це там така відповідь звучить «люблю Бога», якщо я з ним в стосунках, якщо для мене Ісус – це якась така от цінність має Ісус, тоді Питання стосовно дітей взагалі можна не задавати, тому що діти можна з впевненістю сказати про те, що до 9 років вони нас наслідують. Тобто вони наслідують батьківську любов до Ісуса, до Бога.
Угу. Але ж буває таке в сім'ях, що мама там дуже глибоко вірить в Бога, тато, вони активні члени церкви, а діти потім з часом просто відходять. Їм не подобається церква, вони нічого не хочуть знати про Бога, і для них це взагалі навіть жахливо ходити до церкви, і для них от Бог здається якимось таким тираном, який буде за все наказувати, закон, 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 і ти неправильно робиш. Як от баланс якийсь мати?
Сприйняття дитини Бога показує відношення батьків до дитини. Якщо дитина говорить, що для мене Бог – це тиран, і він тільки наказує, це означає те, що таким чином поводили себе батьки до дитини. Тут все дуже просто.
Буває так, що діти, ніби вони участвують в церковному служінні, все, а потім вони доходять до якогось віку і просто уходять, тому що їм скучно, їм не цікаво, вони тут не бачать нічого, що їх захоплює, і от в підлітковому віці вони вже не ходять до церкви. Як от в такому випадку?
Ну да, у світі, виходить, є дещо цікавіше, що їх манить туди.
Знову ж таки, це зв'язано з таким психологічним дозріванням дитини. До 9, до підліткового віку для дітей батьки – це є ідеал. І приблизно десь в 9, там, 12 років дитина починає розуміти. А виявляється, що моя мама не така ідеальна, як я думав. І виявляється, що вона вже не така й християнка, як я думав. А виявляється, та тьотя в церкві, яку я раніше вважав святою набожною, може там те, те і те. І відбувається такий злам. Цей злам дуже хороший. Я завжди батькам говорю, що радійте. Радійте, якщо дитина починає вам говорити якісь моменти, які вона помічає неправильні.
Угу.
Тому що це є ознакою того, що моя дитина шукає в першу чергу, хто я, який сенс мого життя на цій землі. І, відповідно, вона потім буде шукати, а які мої принципи, а яка моя місія на цій землі. І це, якщо в цей етап батьки гарно і правильно себе поводять, відповідно, дитина не піде з церкви. Тобто це точно. Тільки якщо батьки починають критикувати, змушувати, висміювати, або ж навпаки, та живе нехай як хоче, не вести за це мову, Але, по суті, може, це просто дитина відображає те, що вони би хотіли робити в такому віці. Да? І якби вони таким чином можуть компенсувати своє там глибинне бажання, бо мені ця церква теж обтяжлива, там, чи, ну, бо треба відрізняти релігійність і духовність.
Угу. Угу.
І вони теж підтримують свою дитину в тому. Тому тут важлива правильна поведінка батьків і правильна реакція на це. Це нормальний етап дорослішання і вибудовування дитини своїх особистих стосунків з Богом.
Про поведінку. Коли маленька дитина, і мама ще може її контролювати посидючість, так би мовити, і мама її може зайняти чимось, так, дитина ще сидить біля мами на служінні, це може бути і на першій лавці, і на останній лавці. Але потім, коли вони стають більш такі доросліші, вони починають крутитися, вертітися, їм важко всидіти на служінні, якщо це служіння повноцінне. Що робити з такими дітками? От все ж таки виводити їх чи присаджувати, щоб вони все ж таки були, тому що вони мають знаходитись на служінні.
Ви знаєте, оце присаджування для мене це якийсь тиск і злам. І я би пішла теж з церкви, якби по відношенню до мене так чинили. Тут важливо, зараз дуже багато в церкві є семінарів, практикумів, які вчать про те, що до дітей кожного вікового періоду потрібно заходити через їхню провідну діяльність. Я зараз поясню, що це. Наприклад, якщо в дитини там до 5 років провідна діяльність – це гра, відповідно, якщо я відкрию Біблію і почну читати ранковий сторож 15 хвилин, я потім маю не дивуватися, чому в 13 років моя дитина пішла з церкви.
Гра. Чи розділ Біблії, так.
Так. Тобто я заходжу цю сферу духовності, розвиваю в дитині через цю провідну діяльність. Відповідно, з 6 років до 12, приблизно 11, провідна діяльність – це навчання. Тобто там дитина все робить через цікавість і задоволення. Якщо дитина не відчуває цікавості і емоції задоволення, все буде відбуватися таким насильницьким тиском таким і способом, який буде тільки відштовхувати. Тобто там ми можемо піти через страх, до речі, да?
Угу.
Налякати. Це можна зробити. Але в кінцевому результаті все одно десь дитина зрозуміє, що не так вже це й страшно, і це теж не дуже такий дієвий метод. А можемо йти через навчання, тобто цікавинки якісь, зміну діяльності, там якісь завдання давати там, на швидкість, тобто і так далі. І підлітковий вік – це через спілкування.
Не буде дитина йти в церкву, якщо вона там не має якогось кола, з яким вона може спілкуватися.
Друзів.
Друзів. Це може бути навіть бабуся, якій 60, але дитина має з нею спілкування. Тобто все через спілкування. А як ти? Тобто цікавість дитину, цікавитись дитиною, що там, як ти, і комунікація.
Угу. Лен, як от у вас? В тебе двоє дітей. Як ви висиджуєте на служіннях? Якими ти методами користуєшся?
Зацікавлюємо, беремо з собою якісь іграшки, те, що їм подобається, вони беруть з собою. І на здивування вони, в принципі, висиджують все служіння, їм подобається не нудно, вони собі граються або малюють, беруть з собою якісь там блокноти, ручки, фломастери. Звичайно, уже з кожним роком стає важче всидіти, особливо старшому сину, йому вже 9 років, він хоче десь піти, там десь з хлопцями погратись.
Так. Угу.
Але, в принципі, він може, наприклад, сісти біля друга, але теж вони сидять на служінні разом і щось граються або малюють.
Чи потрібно от в цей період залучати якось дітей? Тому що я знаю, що деякі церкви практикують і залучають дітей до самого служіння. Тому що одне діло, коли просто діти от почули дитячі історії і все, а інше діло, коли вони потім залучені в служіння, вони там щось показують, чи щось малюють, обов'язково мають винести, чи там пастор попросить щось зробити, чи прочитати. Ну, це якщо вже більш такі старші діти. Чи якось це допоможе їм залишитись в церкві?
Ну, дивіться, це ж по бажанню дитини. Да? Тобто, якщо це така функція є в громаді, в церкві, то це круто, так? Це діти хочуть це, та будь ласка, наприклад, так? Знову ж таки, той віршик розказати, чи ту пісеньку заспівати. Але, от, наприклад, моїй 3,5, зараз в неї такий період, вона знає там 7 пісень на пам'ять, точно.
Угу.
Вона може вивчити вірш за 3-4 рази, тобто пам'ять супер. Але на сцену вийти це все вона не хоче.
Не хоче.
Так? Вона каже, я не піду. Я не змушую. Так, я би хотіла, але це ж її бажання, я не можу змусити.
Угу.
Ми не змушуємо її молитися, ми не змушуємо її там щось читати. Вона сама молиться. Ми коли переїхали в зв'язку з війною в Польщу, то не взяли з собою коляску. І я зрозуміла, що знайомство моєї дитини з Богом відбулося, таке її досвід пережитий з Богом відбувся в цей період, бо ми йшли з нею по дорозі, і вона каже: мам, мене так болять ножки, я вже не можу йти.
Угу.
Де наша коляска?
І я кажу: доці, давай помолимося, давай сядемо на цю лавочку і помолимося до Ісуса, до Бога, і Він тобі подарує. І ми тільки встали з цієї лавочки, якась іде жінка і каже: ви з України? Ми кажемо: так. А біля нас був такий костьол великий. І вона каже: ви знаєте, там біля цієї церкви є, люди приносять те, що необхідно для кожного.
Угу.
Ви можете туди піти подивитися, може щось собі взяти. Ми приходимо, і там стоїть коляска. І це прям буквально в одній годині. Вона каже: мам, то давай Богові подякуємо. А от нещодавно ми на майданчику граємося, і вона чую, вона кричить. Я прислухаюся, вона кричить: Ісус! Ісус! Всі діти дивляться, а вона кричить. Я кажу: доця, що ти робиш? Я кричу до Ісуса, нащо він пустив вітер, і де він, чого він мене не чує? Тобто таким чином я розумію, що в неї йдеться цей такий знайомство з Богом.
Знайомство з Богом.
Да. В неї воно своє, в неї свої стосунки вибудовуються. Але вона мене часто питає, чому я не можу його побачити, чому я не можу його обійняти, а чого він до мене не говорить.
Угу.
І я їй пояснюю ці питання. Бо дуже важливо, якщо дитини правильно формується духовна сфера, дитина буде там з 2-3 років задавати питання. І батькам доречно давати на них відповідь.
Угу.
Не змушувати, що дитина взагалі відштовхує цю сферу і не хоче взагалі про неї говорити, а вчасно дати відповідь на хвилюючі питання.
Угу. Ти сказала, що твоя донька питається про те, чому Бог до неї не говорить. У мене син, йому 7. Він одного ранку прокинувся і каже: мама, я щойно почув голос Бога. Я подивилася на нього, думаю, ну ти ж тільки проснувся. І знаєш, і тут з'явилася ця така доросла якась така, ну це не зухвалість, ну якийсь такий дорослий погляд на це все. Ну як до тебе, Боже, Бог міг заговорити? Але потім я думаю, ну запитаюся, я кажу, син, а що Бог тобі сказав? А він каже, Бог мені сказав, будь слухняний. Я кажу, слухай, це класно, кажу, що Бог до тебе говорить. Ти слухай, кажу, можливо, Бог тобі ще щось порадить там, чи підскаже. Це буде дуже класно. І от дуже цікаво за ним спостерігати, тому що інколи він наче дійсно прислухається. І мені от так цікаво спостерігати, і от цікаво почути, ну, може там, ну що там говорять?
Так, і на цій базі можна ж розвивати якусь духовну, да, оцю, ми там, от вона зараз йде, буває, там говорить, в мене там чогось немає.
Угу.
Я кажу, ну в тебе є Бог, якого ти можеш попросити. Пам'ятаєш з коляскою досвід? І вона так, да, мені тоді Бог дав. Тобто можна опиратися на той досвід, бо це вже її досвід. Вона вже така.
Але от тут, як не зробити от Бога цим чарівником, чи оцією паличкою, такою чарівною паличкою, який все виконує, все. От Бог один раз подарував, о, цього разу я хочу ту іграшку, Боже, подаруй цю іграшку, а іграшка не подарується.
Через батьків.
Якщо батьки така чарівна паличка, що я тільки захотів і мама мені раз і вже принесла, відповідно, дитина буде так сприймати Бога, там, чи тато і так далі.
Угу.
А якщо батьки тримають це в балансі, тобто не є такими паличками, а розумний підхід, відповідно, таке й сприйняття Бога.
Угу.
От ми сприймаємо Бога в стосунках таких, яких ми були десь своїм татом. Ми можемо або йти навпаки, відштовхуватися від того і пізнавати все життя Бога іншого, бо буває негативний досвід, да, от, батько, діти. А можемо, от в мене Бог, от я так дивлюся, от мій тато мені, от це образ, да, якогось такого того, який для мене Бог. Він приймаючий, люблячий там, і так далі.
Угу. Лен, яким ти от відкриваєш дітям Бога? От якось одна така риса. Чи є в тебе таке?
<clears throat> Ну, ми вчимо, що якби він люблячий, він чує, він відповідає. Ми кожен вечір якби молимося. У нас таке богослужіння, вони з чоловіком читають Біблію, чоловік їм потім пояснює.
Дитячі історії, вибач, дитячі історії чи дорослу?
Ні, дорослу вже, дитячі ми вже пройшли, ми вже дорослу Біблію читаємо.
Дорослу Біблію? <laughs> Я зрозуміла.
Да, і вони там вихід, вони про Мойсея читають, і якби Юра, чоловік, пояснює їм, показує, який Бог буває, що він буває різним. І так ми якби вчимо, що Господь може не тільки бути люблячим і добрим, він ще може покарати, він може наказувати через якісь справи, тому що бувають такі ситуації, коли вони запитують, а чому так сталося?
Угу.
Чому Господь там не зробив так чи інакше? І ми якби намагаємось пояснити, що якби Господь, він нас любить, але гріховний світ, і так виходить, що може бути і погано, і добре.
Альон, от як можна Бога розкривати? Чи потрібно от його розкривати дійсно, так як Лена, але в неї вже дорослі діти, так? 9 років, да.
Ну, 5 і 9.
А от як от таким маленьким діткам розкривати Бога? Там же ж, в принципі, дитина має, в моєму розумінні, дитина має зрозуміти, що Бог її дуже сильно любить. От чи потрібно їм розкривати якогось Бога ще такого, з іншої сторони, який там може карати за провини? Чи все ж таки заакцентуватись більш на позитивних рисах?
Угу. Скажу, почну з того, що в мене є клієнти, які травмовані релігією. Є. І це такий дуже-дуже болісний момент, тому що Насправді там, да, інша сторона там, релігійності, я не говорю духовності, там біль, страждання, хвороби, приниження і так далі.
Угу.
І коли батьки акцентують увагу тільки на цьому, оця така, це змушування таке, да, насильницьке, то для дітей це може нанести травму. Я зараз вам поясню, про що я. От, наприклад, я відкриваю Біблію, да?
Угу.
І от яку історію не візьми, там гріхопадіння Бог вигнав <laughs> з Едему, так.
З Едемського саду, потім, да.
Там хрест розіп'яли Ісуса, йому було боляче. Відкриває історію там про учнів, там все, зрадив
У Юда.
Юда. Там дівчинка була хвора.
Да.
Тобто, і я можу акцент робити на чому? На оцих стражданнях, муках, на смерті. Але я можу робити акцент на любові Бога і на про те, що якщо ти любиш, то Бог тебе благословляє. Але за кожний вчинок якісь наслідки. Ну, для дитини це ще важко зрозуміти.
Ну, да.
Дивіться, бо це тільки в 3-4 роки оце є, розвивається сила волі. Ще діти, вони не зрілі в своєму сприйнятті.
Ну, тобто в 9 років, в принципі, це вже можна говорити про це.
Так, в 9 років так. І знову ж таки, це ж питання. Діти задають питання.
Ну, да.
Якщо вони задають, звичайно, ми відповідаємо, так. Але цікавий теж момент про те, що я дитині, читаючи історії, я упускаю такі, там, якісь такі слова, там, як смерть і так далі, бо їй було ще це незрозуміло.
Угу.
Зараз в неї етап, коли вона розуміє, в неї появляються ці страхи. В дітей так багато страхів.
Да.
І якось потрібно тут балансувати і мудро підходити. Да? Дитині якісь речі ще в 3 роки рано говорити, бо в неї незріла психіка обробити інформацію.
Угу.
Відповідно, якщо вона задає питання, а що таке смерть, а що таке страждання, то я маю вже потім говорити, бо десь вона вже це считала, почула.
Угу.
Тобто духовно розвивати дитину потрібно відповідно її зрілості.
Віку. Угу. Ну да, це треба, ну, потрібно добре дивитися за дитиною. До речі, мій син, знову ж таки, нещодавно запитався, ми сиділи і читали історію про те, як Петро пішов по воді до Ісуса. І він каже: мама, як ти думаєш, я так зможу піти?
У нас теж таке було.
Я така, ну, син, я не знаю. Ну, це треба дуже сильну віру мати, тому що, кажу, написано в Біблії, якщо будеш мати віру, то і гора може передвинутись. І було цікаво, що ну, от, дорослі ж також це сприймають, ну так, хотілося б, щоб гора передвинулася, але ми ж розуміємо, що ми не можемо. Яку це треба віру мати. Але він так подумав, у вас теж таке, да, було?
Да.
І як ви?
Так само говорили, що це ж віра, бо ми як чи на морі, чи десь в басейні, і Єва моя така: ой, а може я теж можу по воді піти, як Петро, там, як Ісус, теж
З цим справились?
Але ти можеш сказати, пробуй.
він ходив.
Да, пробуй.
Так і є, пробуй, але
Ну да, по вірі вашій.
Да.
Повертаючись до не так до церкви, як до суботи. От Лена розказувала, що в них там цілі ритуали. Дехто з дітей дуже не любить суботу саме тому, що вона починається з підготовки мами у п'ятницю. І для багатьох реально, я знаю, що і батьки, вони готуються до суботи, і десь інколи в п'ятницю це просто жах, тому що ти розумієш, скільки всього потрібно зробити, підготуватись. От як зробити дійсно так, щоб дитина чекала цього, а не переживала, думаєш, ой, хоч би не субота.
Моя дитина любить суботу, бо вона йде в церкву, вона проміняє ще садочок на церкву.
Угу.
<laughs> Поки адаптація йде. Але дивіться, дитина не любить суботу через те, що мама готується до суботи в п'ятницю.
Так.
Там є глибше щось. Мабуть, готуючись до п'ятниці, до суботи в п'ятницю, мама не любить вже цю суботу. Тому що вона вже наскільки втомлена, що в неї вже не вистачає сил, там, я не знаю, в п'ятницю зустріти ту суботу нормально, там, да, піти в церкву в суботу, бо вже всі сидять такі змучені і так далі.
Угу.
Тобто дитина тільки споглядає і наслідує, і віддзеркалює стан і настрій батьків. Мені це в тяжкість, це мене засмучує, це мене дратує, і дитина, відповідно, віддзеркалює. Все.
В мене син мій, він якось одного разу сказав: мама, ну давай, щоб тільки не субота була. Я запиталась, чому. Він каже, ну тому що ти в п'ятницю цілий день готуєш їсти і прибираєш. І на мене зовсім ніякої уваги. І ну, я зрозуміла, що десь тут треба дійсно тримати цей баланс, тому що ну, він ще потребує уваги, як не крути. Я розумію, що вже потім з часом да, йому десь не потрібно. Але це ж ще з тих часів, коли потрібно обов'язково все витерти, щоб жодної пилинки. Ми більше вже такі, наче зациклені на формальності, ніж самому от святі суботи, як суботи.
У мене подруга говорить, що в мене таке враження, що всі накидають за цілий тиждень в будинку, щоб в п'ятницю було що прибирати.
П'ятниця.
Це ж можна, да, і на протязі тижня тримати будинок в чистоті, щоб на п'ятницю не загружувати себе так.
підтримувати.
І плюс навіть от я свою дитину долучаю до підготовки до суботи.
Угу.
Тобто там прикрасити якийсь пиріг там, чи збити мені яйця. Вона стоїть поруч біля мене, вона це робить, вона вже співучасник якоїсь події, яка має бути.
Угу.
До речі, про підготовку до суботи. Я пам'ятаю, не знаю, як у вас зараз ви розкажете, можливо, у вас теж таке було. Я пам'ятаю, що в нас завжди субота – це було день народження землі. Завжди. Кожна субота у нас було день народження землі. І ми чекали з сестрою. Нам не купували нічого солодкого протягом тижня, в принципі. Ну, якось так складалось. Але на суботу в нас обов'язково мало бути щось солодке. І саме найбільше свято – це коли був торт вафельний, перемащений згущеним молоком. Який він був смачний. Ми ставили свічки, а інколи ще, якщо були якісь посипки такі, ми посипали, як то землю малювали, і потім його різали на шматочки. І так нам було смачно. У нас було своє таке міні-свято, День народження землі. Але саме цікаве, що ми приходили зі служіння, і в нас починалося свято жатви, свято врожаю. Ми виставляли все, що ми могли. І картопля в нас були, і буряк. Ми робили стенди собі такі гарні. І починали співати, проповідувати, читати історії. Це в нас просто кожну суботу. Реально таке було. Я не знаю, чи втомилася мама від того <laughs> слухання, але всі сиділи і слухали, як ми там проповідували. Чи було у вас щось таке подібне?
Не було. Це ти запитуєш нас в дитинстві чи так?
Да, в дитинстві. Як вам, як ви згадуєте суботу?
В мене було тим класно. Я в підлітковому віці, мої батьки прийшли в церкву, тобто мені було 13, як вони прийшли в церкву. І в 13 років, знову ж таки, да, бачите, от в кожному періоді своя провідна діяльність. От мені подобалось, що вони якби ніби видихали і були, і ми всі сідали, і ми <clears throat> говорили.
Угу.
Спілкувалися, вони задавали питання, просто ні про що, про якісь такі буденні речі було спілкування. От це мені запам'яталося.
Ну, тобто протягом тижня не було такого, да, часу, коли б ви могли
Так, всі зайняті були, а це якби такий день, коли всі так, знаєте, в одному місці. Ми, пам'ятаю, лягали на велике ліжко всі разом і просто говорили, що в кого за тиждень. І для мене це було дуже цінно. Тобто це просте таке спілкування. Без критики, без цих претензій, настанов.
спокій такий.
Просто ось таке легке.
Що робити, наприклад, якщо дитина не хоче йти на служіння, якщо їй там скучно, якщо на ранкові служіння, наприклад, ще цікаво, якось є суботня школа, можна зацікавити, то вечірні служіння вони більш такі скучнуваті для дитини, і вона не хоче, відмовляється, каже, я краще вдома пограюсь, якийсь мультик подивлюсь. Що в такому випадку робити?
Знову ж таки, це нормальна реакція дитини, тому що, чесно кажучи, мені не всі вечірні служіння бувають цікаві. Да? Ну, давайте чесно говорити.
Угу. І там втомлені такі всі.
І втомлені вже теж, так, ти сидиш і все.
Реально, ти як зайдеш в церкву, всі такі втомлені, наче на поминках, на похоронах якихось.
Так. Тому Знову ж таки, сказати, що я тебе розумію, це нормально, тому що, але зрозуміти причину, так? Скучно. Чому скучно? Можливо, потрібно, знову ж таки, тут гарно діють ці методи, да? Змотивувати.
Угу.
Змотивувати через провідну діяльність. Окей, а що я можу зробити там, щоб тобі не було сумно, або одиноко, або скучно?
Угу.
Тому що залишити тебе вдома одного я не можу, бо все-таки ми відповідаємо за дітей, і ми несемо відповідальність.
Угу. Да.
І, відповідно, де я, там ти маєш бути, так?
Угу.
Але я хочу, щоб якось ми з тобою вирішили це питання, що зробити, що мені з моєї сторони, яку дію вчинити, щоб тобі було окей там. І дитина може там сказати, наприклад, якщо це 9 років, так?
Угу.
Посидіти діти, пограти гру в телефоні. Ну, бо
Угу.
Угу, да.
це ж зараз дуже-дуже популярно.
Актуально, да.
Окей, знову ж таки, тут йдеться на те, що межа батьків, так? Я тобі дозволяю грати гру, але отаку, таку, таку.
Ну, да, християнські ігри є.
Зараз є, так, якісь християнські ігри там, чи якісь логічні там можуть бути такі там, да,
Угу.
Угу.
простенькі. Тобто, таким чином ви якби мотивуєте дитину і дозволяєте якусь річ, яка буде ну, цікавою, скажімо так.
Угу.
Можливо, ще можна чимось зацікавити. Тобто, якщо це на рівні вже виносити якомусь церковному, да, організаційному, так можна для дітей якусь там міні, там, не знаю, щось теж придумати, продумати таке. Ну, тут безліч варіантів, але головне змотивувати.
Угу.
Дякую вам. Я розумію, що нам реально потрібна просто мудрість, така небесна Божа мудрість для того, щоб все ж таки направляти їх і в першу чергу своїм прикладом показувати, що дійсно любити Бога – це не складно, і ходити до церкви – це навпаки перевага, а не якийсь тягар, який ми несемо протягом всього життя. Дуже вам дякую за розмову, за цінні поради і за те, що були зі мною.
Так. Вам дякую.
Дякую, дуже приємно.
Цікаво.
Кожного разу, коли Ісус зустрічав дітей, Він говорив про те, які вони важливі для Бога, і про необхідність приводити їх до Нього, навчати, оберігати від гріха та інших оман світу. Нам, батькам, потрібна мудрість, щоб направляти наших дітей до Христа, а не віддаляти їх від Нього. Тому, друзі, нехай Бог допоможе нам у цій важливій справі. Мудрості нам небесної і до зустрічі!